Псалом 88. Пісня Псалом синів Корея. Диригентові на мелодія Маха Лат Ленат. Повчення Емана, Езрахеянця. Господи, Боже мого спасіння, вдень і вночі я волаю до Тебе, нехай дійде до Тебе молитва моя, нахили своє вухо до мого благання. Бо моя душа сповнена страждань, і моє життя наблизилось до Шеолу. Я зарахований до тих, що сходять у могилу, і став безпорадною людиною. Моє місце серед померлих або вбитих, що лежать у могилах, яких ти більше не згадуєш, оскільки вони відсічені від твоїх рук. Ти мене поклав у дуже глибоку яму, в темряву безодні. Наді мною тяжить твій гнів, усі твої хвилі втручань придавлюють мене. Ти віддалив від мене моїх знайомих, які годують мною. Я наче ув'язнений, не знаходжу виходу. Мій зір помутнів від печалі. Щодня я кличу до Тебе, Господи, простягаючи до Тебе в молитві свої руки. Але хіба ти робиш для мертвих чудеса? Хіба мертві встають, щоб тебе прославляти? Хіба хтось у могилі розповідатиме про твоє милосердя або про твою вірність у місце зотління? Хіба в темряві могили можна дізнатись про твої дивовижні діяння, в землі забуття про твою справедливість? Тому, Господі, я до Тебе кличу, зі самого ранку моя молитва лине до Тебе. Чому, Господи, відкидаєш мене, відвертаючи від мене своє обличчя? Я страждаю, з дитинства не раз був близький до смерті. Наді мною висить страх твій, і я в розпачі. Пронісся наді мною твій гнів. Твої страхіття руйнують мене, щодня вони огортають мене, наче вода, постійно тримаючи мене в облозі. Ти позбавив мене друзів та знайомих, і мій єдиний довірений темрявий. Амінь.